Ми не, не убезпечимо українські міста від російської балістики, тому що поки що <clears throat> йдуть перемовини про один-два комплекси. От, це не та кількість, яка дозволить нам прикрити хоча б обласні міста. Да?
Зеленський от називав десять комплексів, просив продати.
Скільки в нас обласних?
От десять би вистачило?
Ну, вибачте, просити це одно, а мати шанси отримати це геть інше. Да. Можливо, ми отримаємо і старі ізраїльські комплекси, там якісь незрозумілі, значить, натяки, обіцянки, відмовки і, значить, незрозуміла ситуація з вісьма, вісьмома комплексами «Patriot», які були в Ізраїлі. Вони зараз не використовуються, але там комплекс ПАК два, який нам мало допоможе в боротьбі з балістикою. Це такий комплекс далекобійний, скажімо, зенітний комплекс для знищення аеродинамічних цілей. Там ракети, вони не працюють за методом, як ПАК три, hit to kill, прямого влучання. А збивати балістику, балістику збивають, на відміну від шахедів і крилатих ракет, балістика можна збивати лише над ціллю, над містом. Якщо по місту запущена ракета. Тільки таким чином на підльоті балістику не зіб'єш. Бо там ракета летить практично прямовисно, перпендикулярно поверхні землі, там кут нахилу ракети там, значить, вісімдесят дев'ять вісімдесят вісім градусів. От. Тому поки що казати, що ми отримаємо велику кількість комплексів, Німеччина сказала, що в нас і так замало. Ну, німці дійсно віддали нам найбільше зенітних комплексів. Да? А Сполучені Штати будуть продавати. Як вони будуть продавати? Чи з серійного виробництва, а це вісімдесят сьомий в кращому разі рік, да, в кращому випадку, або з наявності там президентськими реквізиціями, да, значить, з наявності на складах. Ну, це ситуація трішечки краща, але все одно це не з підрозділу діючий комплекс, а його потрібно відновити. Так що, скоріш за все, ну, можливо, там перемовини почалися давно, але, скоріш за все, до кінця літа ми навряд чи побачимо нові, нові зенітні комплекси. Ми маємо працювати з тим, що є.